Нарядилася я в новий костюмчик. Якось так, тут погане освітлення. Ну, він такий теплий, я навіть не знаю, в машині треба куртка чи ні. Зараз їду. Не скажу куди. От не скажу. Їду, надо по ділам далеко. Вот костюм, який я купляла в Інтертоп. Вот капюшончик. Так він виглядає на мені. Тут карманчик, кенгурушка, тут. Він такий теплий, я чуть-чуть тут побула, а мені вже жарко. Класний стоїть. Він на Інтертоп в Чорну п'ятницю десь 1400, я точно не пам'ятаю скільки. Так.
Всі бабки.
Не крупно, щоб сильно не було. Ти знаєш, що я їх розморажую, як вони співають, вони потім це швидше
Поставити.
Миска якась. Просто водою заляю. Ну, здорово, оцю давай. Ні, ну, каструлю, дай каструлю. Каструлю внизу.
Со. Со. Будь здоровий. Будь здоровий. Уф. Со. Так, де твій тапочок? Зараз заберу тебе. Дай мені тапочок. Чак. Що це там такий умний? Що? Йди лови сніжки. Собака. Собака.
Все. Ти вже набігався теж. Тебе є водичка там? Дивимось. О, а в тебе вода замерзла, да? Зараз ми тобі поміняємо водичку, да? Поміняємо. <gasps> Бля! Іди сюди. Лови. Не хочеш? Ну, не надо. Попав. Блін. Ща. Тут собака. Не кидай у мене. Ай! Поки закинула стірку, покажу вам розпаковку. Прийшла мені посилка від Notino. Тут такі дві зубні пасти. Ой, зубні щітки. Чорна і біла. Класні такі. І оці штучки, амки, туди ставиться щітка, це типу тримач. Отут є така інструкція. Не знаю, фокусується воно чи ні. В общем, отак ставиться щітка. Дві маски для лиця. Обичні. Не знаю, в мене тут масок немає, то я собі заказала. Не забрала з села. Тут все пише не по-нашому. Посилка Notino, вона приходить з Чехії. Все не по-нашому, тому я не прочитаю, яке воно увлажняюче чи омолажуюче. Треба вводити в інтернеті. Це вологий туалетний папір.
З ромашкою. Дальше просто влажні салфетки. Мило. Мило пахне просто. Жалко, що не передається запах через камеру. Він, ну, дуже класно пахне. Вони є в нас в магазині. Хто в магазині бачив, їх може понюхати, як вони пахнуть. Дуже класні. І ще отаке мило. Нівея і Палмолів. Дальше обичні салфетки сухі. Тут 200 штук, двошарові. Потім я замовила ось цей спрей, він для білизни, він пахне, якщо, наприклад, я його замовила для того, щоб постільне бельё, ти його застелила, воно пахне, ну, день-два, воно пахне цим порошком, свіжістю, а далі воно просто без запаху. Воно чисте, я не міняю кожен день постільне бельё, а оце можна побризкати одяг чи шкаф, і воно буде дуже класно пахнути. Полоскати рота, як ополаскиватель для ротової порожнини. Це така олійка для душу. Теж у нас є таке в магазинах. Далі я заказала дуже класний крем, крем-мило для рук. Заказала, тому що дивіться, яка тут гарна баночка. Вона пластмасова, але виглядає як скляна. Дуже красиво для інтер'єру ванну поставити і наливати туди яке хоч мило. Просто вона дуже красива. Нереальне количество ватних дисків. Далі прийшли ось такі пробнички. <clears throat> Прийшли ось пробники.
Отак вони виглядають. Маленькі, просто пробнички. Так, мабуть. Я так поняла, це тональні креми, якісь зволожуючі, в різних оттінках, світліший і темніший. Це Concentre Activateur De Jeunesse. Youth Activity Concentrate. Що це таке? Треба зайти на сайт, там в інтернеті, подивитися, що, для чого. Того, що я не пам'ятаю. Ось так вони виглядають, повний розмір, а це їхні пробники. Далі я замовила лаки, але не просто лаки, вони просто мають відтіночок такий натуральних кольорів. Це один із них укріпитель, а другий із них восстанавливає ногті. Так як в мене зараз немає гель-лаку на нігтях, то поки можна покрасити цим. Оці теж для ногтей, як вони називаються правильно, бамбукові палички для кутікули, отодвігати і чистити під кутікулами. Тоже нужна вещь, якщо ти сама собі робиш манікюр. Помада. Ну да, десь така вона і є, як на камері колір. У мене колись така була. Було прикольно, якщо макіяж смокіайз такий. І це кудись на вечірню якусь зустріч можна так нафарбуватись. Це у нас Eveline Cosmetics, значить, туш. Я не знаю, як вам показати. Вона така блискуча, тут так гарно намальована маска. Знаєте, як в цих гейш. Така гарна маска тут намальована. Тут є намальована яка кісточка. Попробую, ще не пробувала. І для волосся.
Щоб волосся не було сухим, бо я хочу його запускати, хочу длинне волосся. Я замовила від Ші ось таке. Просто помила голову, висушила, можна на мокрі, можна на сухі волосся, отак по длині наносити і на кінчики. І біосілк чи як. Маленький. Ну, це, в принципі, все. Випав сніг. Ну, це я через шторку показую, бо немає як її отодвинути. Я запустила стиральну машинку. Викручує вона класно. Ось вона в мене стирає. Ось додаткове полоскання написано, але я його отут виключила. Воно раз пополоскає, мабуть. Зараз буде видно. Тільки то, що воно сюди зливається, але, можливо, це добре, того що ось тут, виходить, вся тканина, якщо воно ось, бачите, там від одягу тканина, вона не забиває трубу в стокові, а збирається тут. Так що таке життя, шукаємо плюси, де можемо.